Усім привіт! Настав той день, коли таточко і його помічники будуть ставити трубу на дах, тобто димар. Татко зробив саморобний кран, і зараз я покажу невеличкий вступ, як він його робив. Ну, а потім уже в кінці, дай Боже, щоб все було добренько, поставимо цю трубу на дах. Матусенька он молочко, бачу, вже закупилася, он там на куточку ще одна баночка, <laughs> мабуть, чиясь стоїть. Ну, з Богом. Да, таточка вже підготавлюється, як завжди, гуморить, веселий. <laughs> Голова болить, ліків наглотався <laughs> і веселий. Матусенька он щось там бігає. Ма, забери молоко, бо зараз чоловіки повипивають. <laughs> Чоловіки
Що ти кажеш, забери?
Що забери? Молочко.
А, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Де всі веселі, трубу поставлять на кінець-то.
Зараз Толік прийде помогти і Саша.
Да? Ну, дай Боже, ага, дай Боже.
Я підпишу одну банку, щоб не попутати, де кефір, а де молоко.
Ага.
Так. Кореспондент.
Що тут новенького? Коли будемо ставити?
Оце значить оця труба. Оця труба должна стоять отут вот. Пошли, я покажу.
Пошли, покажеш, де та ж труба повинна стояти. Мабуть, він уже все підготовив, підготував і буде сьогодні ставити, якщо буде йому поміч. А поміч, мабуть, ми...
Я вже її місяць роблю.
Угу.
Кран, подивись, який я зробив.
Ой, татко, дуже цікаво, але аж серце юкає, що там за кран. Відразу уява така, що якийсь велетень стоїть, а воно якесь кільце, мабуть, з мотузочкою чи з ціпком. Ого, папа!
Оце отак вот.
О, капець! Оце ти зробив. Ти диви, який канал.
Так що, якщо у мужиків є які-то
Питання.
такі питання, які не можуть розрішити, то розрішити можна, треба тільки мозгами поворушити.
І місяць отам стояти під воловським горіхом.
Ну так це ж діло таке, що не хоч стоять, не треба робити.
Па, ну це страшно виглядає.
Хто?
Система.
Оце?
Да, по-перше, це високо.
Високо, да.
Да, це страшно для мене вже. Я не можу засняти, бо сонечко і дуже високо. Значить, оце ми будемо всі тягнути, а там хтось на горі буде приймати трубу, і її потрібно одягнути на оцей накінечник. Труба непідйомна, товстележна, металева. І щоб попасти, <laughs> оце поставить, ми її піднімемо на оці мотузки. Оце...
Ти кажеш, що страшно, от. А в мене робота така була.
Да?
Да.
Крановщика?
Ну, у мене був като, і стріла роздвигалась на 31 метр.
Ну. Па, можна я твій шрам покажу?
Який?
На като тобі скло Ну, таточко.
Не надо. На що? На що воно?
Ну, друзі, в нього нос пришитий, повністю нос відрізаний склом. <laughs> І він його в руці, па, розкажи, як ти в руці держав свій нос і тебе швидка вез.
Кого?
Ти свій ніс тримав в руці, поки тебе швидка везла до лікарні. Ти пам'ятаєш це?
Та этот. Не заправляй людям вот.
<laughs> А ти що заправив нам?
В руці. Просто затулив, звісно, воно було розкрито. Неприятно було.
А потім що зробив лікар? Зупинився і розмовляв, довго стояв, там з кимсь розмовляв, а ти кров'ю стікав.
А, та то ж воно ж тут ростуть, люди бачать, от.
Пам'ятаєш? Іди в тіньочок.
А я пішов у дзеркало дивитися.
<laughs> А де ти дзеркало знайшов?
А мене як привезли в больницю, там на стіні дзеркало було. Навірно, для мене поставили. Я пішов, этот, а Ваня: "Володя, не дивись, не дивись". Він думав, що я гляну і впаду. Вот.
Ага.
Ну, все нормально.
Па, пришивали, ти спав?
А?
Пришивали, ти спав?
Він мені пришивав, не, укола не робив. Начав этот, ну, терпімо. Там, якщо ой, ну почти що ой не казав.
Да.
Вот. А потім уставляв же, щоб нос вирівнять. Каже, надо приспати. На що, якщо ти мені зашив, а тепер уставлять этот. Ну і, в общем, от він мене розстроїв. Но поки я там балакав, вони вкол зробили, я этот.
Заснув. Ну, вони ж знають, хірурги, що роблять.
І посунувся.
То, па, ти хотів розказати за като, що ти на опасній роботі працював.
А що?
Про като і кран чи.
Ну, ти кажеш, що високо, вот это високо. А в мене, значить, стріла була 31 метр, представ, яка то висота.
Да.
Вот. Но ставився ще й гусьок. І гусьок роздвигався.
А.
І получалось, що я на 41 метр мог положити 2,5 тонни.
Ох, нічого собі.
Ото на таку висоту.
Угу.
О, 2,5 тонни.
Па, як като перевернулась? Ти на щось наїхав колесем? Чи там бугорок був? Скло.
А воно там нужно.
Да. А скло випало, коли като перевернулось, да?
Като не перевернулось. Я взяв 17 тонн. Вот. І через бік я взяв. Все це дозволяло мені, тому що там в мене таблиця є. Этот. А назад я повернувся. І коли я повернувся назад, почав груз, тільки почав ложити, мені одорвало кранову установку.
А.
І ото всі там 36 болтів, і вроді хто стояв з автомата. Та-та-та-та-та-та.
<laughs> Па, а установка це і будка зі стрілою, да?
Установка есть автомобиль, есть рама автомобиля, есть рама подвижна кранової установки и есть рама неподвижна кранової установки.
Угу.
Ну и, в общем, от автомобиля оторвалось вот это все дело, круг катания, а він на болтах.
Угу. А ти був всередині, да?
А я був у шпаківні, у этот, кабіна крановщика.
А, угу. Па, скло бокове вискочило тобі на обличчя?
Та там уже не поймеш, тому що это секунда дела, полетів, я що успів ноги підняти.
А, краще не згадувати. Це страшне.
І зжало пол,
Угу.
ну, просто Бог підсказав, що підняти ноги, щоб не зажало.
Угу. Ну все, таточко розплакався. Так, і що ми? Значить, коли будемо ставити, па? Завтра чи сьогодні, па?
Та треба Сашу спросити, мені треба,
Поміч, да?
щоб Саша мені, там же ж треба направити буде.
Ага, братик мій, татовин племінничок, допоможе. Він буде, мабуть, ну це він не допустить нас, щоб ми тут і близько не стояли. Це вони вдвоєм будуть підіймати. Оце в нього трос. Не трос, а канат. А він майструє все на трубу. Димарі робить. Ну і система Ніпі. Ну і система Ніпі.
Якщо в руки взяв, так треба ремонтувати.
Да? <laughs> Маденщина. <laughs> Треба брати германське, а не китайське.
Так як у нас упала там труба, вона із жесті була.
А, ось. Да. Ага.
І вона прогоріла і впала. І тепер там остався кусок отакої труби, 5-міліметрова.
Угу.
А тепер на ту трубу треба надіти ось оцю трубу. Ну так як туди ні драбина не достає нічого, а її треба надіти, і руками не вдержиш, тому що вона важка.
Угу. Да.
Значить, що виходить? Треба зробити кран. Ну так як я крановщик,
Да. Крановщик, крановщик.
оце то я роблю конструкцію таку, щоб оцей кусок поставити. Та те не буде этот. То оправа для этого, для монтажа оцієї труби.
А.
Та от этот кусок, я ж кажу, що ось цей кусок.
Ага. Ти робиш кран, щоб підняти трубу на хату, бо тобі,
Щоб оцю трубу підняти на ту трубу, яка стоїть.
друзі, у нас немає крану, ніхто нам не може допомогти.
Кран у нас є, ми можемо кран знайти, но на тій стороні туди не заїдеш.
Не заїде, да? Ага.
Не виходить, тільки треба.
Не заїдеш тут ніде краном. Ви уявляєте, зробити кран, щоб трубу поставити, своїми руками робить. Як таке можливо? І як воно буде виглядати, па?
Этого розказати невозможно, воно все отут в голові. А я з голови не можу вивалити тобі в твій.
Па там колеса будуть?
Ні, не буде. <laughs>
А руль?
Там буде вірьовка, вірьовкою тягнутимеш, воно йтиме этот, а потім раз, а потім пустив бздень. І пару рара.
Клас! <laughs> Рабиня Ізаура да газин гарінго, газиронго. Тянутиме один чоловік или потрібно буде декілька людей, щоб тягнути?
Ну, один тягне, а другий там направо.
А, ага.
Я бросаю, воно падає.
Ага. Робить кран, щоб підняти оцю трубу, бо її ніяк не піднімеш.
Ну, этот. Це надо, щоб понять, надо со временем приходити і потрошку фотографувати, тоді этот.
Ага.
Ви поймете, а так ні. Я даже не можу розказати, що я роблю.
Угу.
Ну, я знаю, що я роблю.
Угу. Ну, ми прийдемо. Прийдемо і подивимося, що таточко зробить, знов змайструє. Це капець. І оце, тому що кран не заїжджає на подвір'я, треба змайструвати таку систему, щоб підняти трубу на будинок, на самий дах. Па, що то за кільце?
А?
Кільце. То
Не чую.
колечко, частина крану?
Ото
Да.
ту хомут, который я должен зажать на трубу, а до нього приварити дві стойки. А на стойках буде ролик.
Угу.
А на цьому ролику буде вірьовка.
Угу. Угу. Зрозуміло. Буде ролик якийсь. Мабуть, такий, як в мене ролик.
Ну що, розказувати чи що?
Ого, який серйозний інструмент. Що термінатор. Пояс.
Тут а це крупне і
Ого, це жахливо дивитися на це.
то я дитинці далеко, що не знаю, нічого.
Ого, це треба щось тягнути.
Да, сейчас. Тепер треба сюди знайти два болта і это закріпити.
Да.
Вот так вот.
Угу.
Потім отам дві труби, ось отак приварити. І на тій стороні. І буде ось отак вот.
Ти бери стулки хоч.
Отут валик, ролик.
Ага.
Вірьовку в ролик вставляєш, оце зацепляєш і тягнеш його этот, на ту висоту, на яку нужно. Почему так?
Таточка.
Потому що кран не заходить, руками не піднять і дуже високо не поставить.
Да.
Приходиться робити конструкцію для того, щоб
Угу.
Щоб зробити вот это дело. Так що сейчас вот это начало, я поставлю болти, а потом прийду сфотографируєш, як я буду труби на то наварювати.
Трубу. Угу.
І труби наварювати оце ось сюди, но щось підставити треба, щоб оце не черкалось до труби. О.
А чому не можна, щоб оце кільце черкалося?
А потому що якщо я зроблю, що воно черкатиметься, ми піднімемо це діло, потім не впхнемо.
А, да.
В общем, все, пока.
Да, ціла система.
Если когось інтересує така конструкція, то можна задать вопросы.
<laughs> А ти будеш відповідати? Там же.
Ну, если человек заинтересован, я должен объяснить ему.
Да. Угу. Угу. Оце таточко мудрує, друзі. Кран не може заїхати на подвір'я. Бо кран, говорю, не може заїхати на подвір'я і приходиться щось придумати, щоб оцю трубу.
Що? А я сам крановщик.
Я знаю, <laughs> да, ти вже. <laughs>
Вот это я роблю кран.
Да. Просто щоб оцю трубу підняти на дах і її встановити на димар, тому що, ну, вона дуже важка, просто непідйомна. І треба щось придумати. І татко це думає. Форсаж номер 1. О, знайшов болти. Зараз міцно стягне, і буде він сьогодні підіймати цю трубу. О, папа! <laughs> Багатство Карибського моря. Ржавенькі, вже старенькі, але до сих пор служу. Тут же ж нічого нового не купується. Це люди тих часів, які полюбляють це складірувати, як той клад, а потім, якщо щось потрібно, то не до магазину, а до сараїв, до гаражів, до горища. <laughs> Знайти можна все необхідне. Є все, хоч і стареньке, ржавеньке, але, як він говорить, фіглики. З кожного фіглика можна зробити добротний фіглик. Так, ну що, я почекаю, поки він цю трубу ставитиме. Ну, це, мабуть, буде не зараз, це йому допомога потрібна. Можливо, навіть когось він із чоловіків ще позове. Один повинен тягнути оцю систему, що він робить, система крану, а інший повинен на дахові сидіти і направляти цю трубу, щоб її одягнути.
Оце він змайстрував, ви уявляєте, як він вирізав оці листи, згинав їх. Оце ось також, він говорить, відрізав і намагався розігнути, а потім зажати. Це, говорить, потрібно було тільки бачити. Там і очі на лоба лізли. Це було страшне щось. Я не знаю, як він так працює в таких ручках. Оце у чоловіків робота. Краще ото стояти на кухні та борщики варити, та одяг прати. Дуже важка робота в чоловіків, просто їм повага, шана.
Що ти глаз з мене не зводиш?
<laughs> Симпатичний, знімаю тебе з усіх сторін. Ой, а футболки всі рвані.
Так ти сама се маєш, а потім получиться так, що мене заберуть, а ти останешся без батька.
<laughs> Та ні, я нікому тебе не віддам.
Так.
<laughs> Чула б його матусенька.
Так ото ж не треба фотографувати.
Матусенька також не віддасть таке золото. Скаже, та ні, дорогенькі, нехай він буде моїм. Як не як живуть, а кохають все одно. Жити один без одного не можу.
Я хочу, там драбина є, Марко.
Ви будете тягнути, а я там, тому що там треба по меткам у мене.
Може ж ось управимося і підемо зразу рвати.
А вам розказувати, це длинна історія.
Ще кисла?
І Треба буде трубу оттягувати, бо иначе ми зараз то все порвемо.
Ну да.
Тише, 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 нічого не робіть без розрішення. Значить так. Тянуть, дивись де, отак.
Я знаю.
Тому що в мене вже воно скакувало, поняв?
Я понял.
Оце. Ну ви тільки Толя.
Ого.
Більше мого.
Вона важке.
Ну я піднімаю, а ви вдвох піднімете.
Не-не-не, дядь Коль, ну туда нельзя натянути, його тільки вниз треба натягнути.
Тише, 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 тише. Значить, стоїте отут от. То тоді
Я на виходних
А, от там по зазорам.
піздець мені, поняв? Так.
А я думаю, а висота там хватає в нас?
Я теж там так рясно просто я це ще
Так.
От
отака ж, така
Дядь
верха до.
сама.
Вова, если я стану сюда, ничего драбина не...
Тянем. Толя, тянем.
Та то
Тянем.
Я думаю, що тобі треба туди вставати, бо
шманка, Марко, там така,
То я ж
тут тягнути одне
просто я
боюсь, щоб драбина
удовольствие.
покопав хочу на врачисті, а потім
видержала.
Я думаю, його, блядь, проще.
я позвоню Андрію, я хотіла сьогодні прийдеш, я Макаричик візьму, а ти собі.
Толя, стань ближче до стіни. І трішки далі відійди.
Відеречко бери, любе, нарвем.
Саша, не надо это. Не тяни, бо я бачу, твоя рука.
Ми ще сважимо, ти б глянув там вообще, ми вже не об'їдаємо, верха не видно.
Ти тяни, Толік, тяни, тяни, тяни.
А тянемо же ж, думаємо, хай щоб поспіла дужче. Да, щоб дужче поспіла. Мені верхушка вообще зелена. Вкусно, скажи. Наїдайся. Я посміхну.
Держится?
Да. Що там, тетя Толя?
Ось іде, дивись, тісто буде, як диви.
Еще трошки там.
Ага.
Красившу вибирай, ну диви.
Ой, блядь, получилось.
Та підождіть.
Поки ні. Ні.
Ебаный блядь.
<laughs> Получилось, говорять.
А ну майнай, Толя.
Радості. Ну так чоловіки такі
Стоп.
Не-не-не, и крутить надо, дядь Вов, усаживать.
сильні.
А крутить не дає ота херня, да?
А, вона там он не получится.
Ой, щось не дає, крутити потрібно.
Угу.
Це ще і зніматиме, перероблятиме.
А если мы сейчас ее другой стороной сейчас развернем?
Нічого, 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 нічого.
Толя сейчас приподнимет, мы развернем. Сідає? Сідає.
Сідай, сідай.
Пішла, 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 пішла.
Ради Бога, ну.
Бросаю.
Все, я бросив.
О, пішла.
Пішло як теща під
Та
Завтра я не
землю.
тепер не сам.
драбину ставити, я там верхушка, но я не пробувала, яка там верхушка.
Все. Ой, як хорошо. Де ви в Бога взяли?
Інтересно,
Саша,
Ми б сказали від кілями, но нас на відео знімають.
подай мені кувалду.
я в Росії говорила, що
Ладно.
Каже, лови.
Я кран місяць робив, Толя.
Вірю.
Оцей кран.
Так, все, ми не нужні.
Дякувати чоловіку.
Брат. Блін, поставив би оцинковку. Це нержавійка, правильно?
Да хоть оцинковку, хоть не.
Оце оцинковка згниває за год.
ні, хороша тяга, тільки вона загнила у
У мене печка.
Ну смотри, где она стоит.
Я не поставила, тепер бачу, як вже погано, перестала шкаф.
У мене печка іменно дровами.
Ну да.
Стоїть три труби нержавійки по метр 200.
І в кінці, щоб сусіди менше задувало, поставив оцинковку.
Ладно, піду я пожарю.
Угу.
Я позвоню, Мико, позвоню, прийде, то ми нарвемо, ми поможемо.
За год.
Іра поможе.
Так, виходить на горище, 3 метри в бок іде і на вулиці.
Ага.
На вулиці стоїть оцинковка, 10 років.
Ну тебе ж не топиться дровами?
Так.
О, баня.
Саша, он два ключика
Не знаю.
В цьому году
17 на 19. Обидва їх давай сюди.
Так, все, я не нужен, я побіг.
Толік, я винесу тобі молоко. Іра, ну я же Толіка несу.
Да.
Я винесу тобі молоко. Бо я ж поставила холодильник, вона її поки зробить.
Та що там я робити?
Так, тепер його, наверное, Саша, надо цей, давай ключ. Я ж його сам ставив, учти. Поняв?
Та я понял, а хто б вам його ставив?
О, а щоб не сказав, що та мене поставив. Я розумію так, якщо я підняв оцю трубу сам, то вдвох можна. Ну, правда, я не розчитував на Толіка. <laughs> Він так все свободно зробив.
Тепер треба кран зняти, розіжати його. Він болти розкрутив, таточко, а розіжати не може. Зараз монтіровку принесуть, шукають, бо у татка щось знайти це дуже <laughs> складно. І будуть розжимати на той саморобний кран. Сили не вистачає просто рукам. Його там і монтіровкою дуже важко. Стой. Угу.
Так.
Масюлечка, ти вже тут. Де вона взялась? Ну все, з Божою поміччю поставили, нехай тепер добре служить, але потрібно коли-небудь поміняти або на оцинковку, або азбестова, які там ще труби бувають, я не дуже розуміюся в цьому. Ну, важкуче. Так гарно швиденько її поставили, я й не очікувала, що так швидесенько вийде, да? Де ти там, Масюлечка? А вона чекала тут, скаже, пішла, мене з собою не взяла. Ну все, пішла я тоді на черешеньку, сьогодні будемо збирати. Матусин братик прийде рідний, старший, вони вже там. Масюлечка, говори пока-пока усім і до нових зустрічей.